Минулорічна навала російських окупантів на Херсонщину і Миколаївщину досі дається взнаки на звільнених територіях. Невеличкий населений пункт вщент нашпигований вибухівкою. Окупанти мінували все – дороги, сільськогосподарські угіддя, житлові будинки.
Ставлять везде, де можна. Інженерних боєприпасів, ви ж бачите, тут їх дуже багато.
Окрему загрозу несуть і нерозірвані снаряди. Їх також потрібно акуратно вилучити і знешкодити.
В цьому населеному пункті ми працюємо 5-6 днів. Першочергово займаємося розмінуванням доріг, а також прилеглих територій. Ви можете бачити, що жодного будинку не залишилося. Наразі тут проводимо розмінування.
Процес розмінування має свої алгоритми. Потрібно вилучити міну і знешкодити її в безпечному середовищі. Нашим військовослужбовцям допомагає відсутність у селі населення, тож можна ретельно обстежити кожен метр місцевості і утилізувати небезпеку неподалік.
Залишають дуже багато взривоопасних таких от матеріалів і, ну, треба бути дуже уважним і не поспішати. Залишають гранати на розтяжках, ставлять, в будинках залишають протипіхотні, тобто це там залишають СВП, саморобний вибуховий пристрій, це може бути будь-що. Ховають і під ноутбуки, під телевізори, тобто під двері в основному. Це може бути розтяжка на дверях, при відкриванні її вона спрацьовує.
Військові сапери пояснюють, видимі міни знешкоджуються першими. Втім, пройде чимало часу перед тим, як ця місцевість стане цілковито безпечною.
Це дуже усложняє то, що дуже багато осколків, багато інженерних боєприпасів, таких як розтяжки, такі як протипіхотні, противотанкові. Наразі роботи дуже багато.
Щоб надати можливість місцевим жителям повернутись додому, військовослужбовці інженерних військ, ризикуючи своїм життям, проходять кожен метр землі, ліквідуючи усі без залишку сюрпризи, які приховав ворог.